Воно тут стягнуто. Матраси.
Подолали більше тисячі кілометрів і нарешті за місцем призначення. До Вінниці прибуло підсилення для лікарень області.
За підтримки гуманітарного штабу ми отримуємо велику кількість вантажів. Працюємо з нашими постійними партнерами. Ми отримали сьогодні черговий вантаж, це вантаж з Німеччини, чергова фура.
Вантажівка битком набита усім необхідним, аби полегшити як перебування шпиталізованих людей, так і допомогти лікарям ставити пацієнтів на ноги.
Особливість цього гуманітарного вантажу є, полягає в тому, що ми перший раз отримуємо саме такі багатофункціональні комплекти. Значить, тут на, іде комплект на двох пацієнтів. Така тумбочка розрахована на двох. Разом з нею йдуть два ліжка багатофункціональні, які теж можуть регулюватися.
Отримали сорок комплектів. Кожне ліжко тестують і перевіряють на справність.
Піднімається голова, піднімаються ноги. Причому ноги не тільки в коліні, а й разом з п'яточкою. О.
Розбираються із функціональністю приліжкових тумб.
Раз. Яка треба висота, таку висоту і регулюють.
Угу.
Сидить людина, хоче вище, підняла вище.
Угу.
Хоче нижче, опустила нижче. Скласти. Хоп.
На медичні комплекти вже чекають лікарні області.
Це те, що буде розподілено між громадами Крижополя, Тульчина, Козятина, Чернівців. Є, є звернення у нас від військових, треба теж їм допомогти.
Оновлення медичних меблів потребує чи не кожна лікарня Вінниччини.
Вінницькою обласною радою, Вінницькою міською радою все ж таки започаткована цю програму «Територіальна громада, допомога іншій територіальній громаді». Ми бачимо, в яких інших територіальних громадах є така потреба оновлення цього ліжкового фонду. І тому ця праця, вона не повинна спинятися, тому що завдяки співпраці фонду, співпраці гуманітарного штабу, Вінницької обласної ради, Вінницької міської ради, фактично в усіх лікарнях міста Вінниці ліжковий фонд новий. Але ж це не в усіх так територіальних громадах, навіть тих, які знаходяться по сусідству з нами. Тому зараз ми будемо намагатися допомагати тим територіальним громадам, які знаходяться поряд з нами.
Серед гумвантажу й інвалідні візочки, які також доправлять в медзаклади області. Згодом має прибути і продуктове підсилення від європейських партнерів. Це буде їжа швидкого приготування та дитяче харчування.